Юрій Луценко, політик і капітан Збройних сил України в запасі. Пане Юрію, доброго вечора.
Вітаю.
Я згадувала наше з вами інтерв'ю наприкінці 23-го року, і тоді ви сказали, що нас чекає дуже складна зима, можливо, одна з найскладніших в історії України. Ну і взагалі, так би мовити, темні часи. Зараз вже весна. Що скажете, як ми пережили цю зиму і чого чекати далі?
Тобто ви таки хочете з сходу мене штовхнути лобами із заявою президента Зеленського про те, що зараз ситуація набагато краща, ніж 3 місяці тому.
Ну, <laughs> не знаю, наскільки я зможу штовхнути вас лобами, але...
Ну окей. Враховуючи, що я людина, яка цінує правду навіть гірку більше, ніж солодкі казки єдиного марафону, то вважайте, що в мене інше бачення. Я буквально декілька днів тому, як з Херсону, де далі воюють мої побратими, з котрими я прийшов в 4 місяці Бахмуту, 3 місяці Бахмуту. Звичайно, спілкуюся з безліччю інших знайомих, які воюють у всіх точках фронту, і тому не поділяю оптимізму президента, що у нас стався раптом позитивний перелом.
Угу.
При цьому, звичайно, я не поділяю і думки тих панікерів, які кажуть, що все пропало. Насправді, ну, з одного боку, ми втратили Авдіївку, яка є не просто населеним пунктом, а одним з найкраще укріплених населених пунктів. По-перше, це великий промисловий завод з підземними спорудами «Коксохім», а по-друге, це серйозні лінії фортифікації ще 2014 року, залиті бетоном, з мінними полями тощо.
Угу.
Саме вони дозволяли і в Мар'їнці, і в Авдіївці, і в певних частинах ще селище Нью-Йорк під Донецьком до сих пір тримається, утримувати 10 років, і цих майже 2 роки повномасштабки, переважаючи сили ворога. Позаду Авдіївки таких укріплених пунктів немає. Да, є Краматорськ із Слов'янськом, величезний вузол з величезним заводом, фактично міні-Азовсталлю, але ну, це останні населені пункти Донецької області. Я не хочу поки про це каркати. Тобто це негатив. Да, після Авдіївки ми повільно відступаємо і поки не можемо зачепитися за єдину лінію серйозних фортифікацій, бо, вибачте, ну так, бо вирита канава, яку називають фортифікацією, це не воно.
Ну, це теж негатив, по суті.
В умовах дронів, в умовах кабів, в умовах переважаючої сили кількості снарядів ворога цього недостатньо. Потрібні мінні поля, потрібні бетонні перекриття, потрібні дрони, радіоелектронна розвідка, радіоелектронна боротьба тощо, тощо. Поки цього немає. Це негатив. З позитива. З позитива розкази про те, що все пропало, також не підтримую, бо, власне, орки після взяття Авдіївки, ну, просунулися на декілька сіл. Давайте піднімемо масштаб. За минулий рік вся потуга Російської імперії взяла аж один райцентр Бахмут. Ну так же?
Угу.
Цього року вони взяли аж один райцентр Авдіївка. Ну і сусідні села. Перепрошую, ну це точно не їхня перемога, і це точно не наша біда. Да, звичайно, це ускладнює ситуацію, і, звичайно, кожен метр стратегічної української землі важливий, але мене більше турбує ціна цих боїв з точки зору життя українського солдата.
Дуже активно Україна під керівництвом нашого уряду почала будувати фортифікаційні споруди. Зеленський на останній ставці сказав, що 2000, значить, лінія кілометрів буде там в три ряди. З військової точки зору, мабуть, це добре. З політичної точки зору, поясніть, будь ласка.
Я дуже радий, бо чую ці виступи президента з жовтня місяця. У жовтні місяці він вперше заявив про необхідність побудови серйозних ліній фортифікацій, про те, що все для цього готово, і він віддав відповідні накази на ставці. Після того в листопаді він заявив, що мін і бетону у нас досить, і він віддав відповідні команди і строго контролює процес. В грудні аналогічні заяви, в січні аналогічні заяви. Є антикорупційна команда «Наші гроші», вона опублікувала графік тендерів на будівництво фортифікаційних споруд, які проводять відповідні, Міністерство оборони або обласні державні адміністрації. І ми бачимо, що весь цей час, жовтень, листопад, грудень, січень, кошти не використовувалися взагалі. Були просто слова. Правильні, але слова. Я не звинувачую президента, він насправді говорить правильно. Сьогодні фортифікаційні лінії питання номер один. Вірніше, не сьогодні, а вчора. Але від цих слів не відбувалося нічого. Просто в його команді нема людей, які його слова і навіть вказівки Верховного командуючого можуть перетворити в реальність. І тому тільки зараз, буквально 2 тижні тому, сотні мільярдів, перепрошую, 47 мільярдів гривень виділено, і десятки мільярдів вже проведені тендери. Але між проведеним тендером і збудованою лінією величезна дистанція. Ще раз, що таке фортифікаційні лінії? Кажу це не тільки з свого власного досвіду, бо при 30-градусній жарі в броніку колупав кіркою миколаївський глину, і так за десь хвилин за 30-40 робиш одну сходинку в бліндаж. Там такий спечений віковічний дикий степ, який неможливо вручну копати. Але все це в мене було на досвіді. Але в мене був ще інший досвід. 2016 рік. Військова прокуратура, яку зелені дилетанти ліквідували і назвали це реформою, тоді перевіряла хід виконання поставлених президентом Порошенко задач по будівництву лінії фортифікації. Це саме отої лінії, яка і в Маріуполі, і в Нью-Йорку, і в Мар'їнці, і в Авдіївці, і в Бахмуті скрізь стояла і тримала орків. Скрізь по Донбасу. Кожна адміністрація отримала свій участок, кошти, стандартні ВОПи, військові опорні пункти, ротні опорні пункти, військові показували де, цивільні копали. Тоді Порошенко за невиконання темпів цих робіт звільнив губернатора Донецької області, пана Таруту. А на двох участках військова прокуратура виявила, ну, скажімо так, імітацію робіт. Потьомкінські деревня.
Так.
В результаті два заступника губернатора, які підписували акти, сіли в тюрму.
Це ви ведете до того, що нас чекають такі ж самі часи?
Ні, я кажу про те, як організовується правильно процес. Не просто відос, а постановка задачі і контроль. Хто не зробив, а ще й акт, фіктивний акт прийомки передачі підписав, військові і цивільні за це відповіли по Кримінальному кодексу. І після цього були збудовані лінії. Що ми бачимо сьогодні? Ну, правда, змінилася війна, бо маємо проблему дронів, кабів тощо. Так ось, це має бути серйозний окоп, забетонований, з підземними бетоном прикритими ходами сполучення, з капсулами виживання, це сталева здоровенна капсула, в якій можуть ховатися наші бійці під час обстрілів, це мінні поля. А тут нас чекає неприємна несподіванка, бо зелена влада, яка дуже любила робити навпаки, ніж попередники, примудрилася 2 мільйона мін ліквідувати по міжнародній конвенції імені принцеси Діани. Турчинов і Порошенко категорично цього не робили, викручувалися як могли і казали, що на це нема грошей. А тут 2 мільйона мін піхотних хлопнули. А далі мають стояти вежі радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки, мають бути міномети, АГСи. Все це має бути в комплексі ув'язано, і тільки тоді це можна назвати фортифікаційною лінією.
Ну і тоді, значить, народні депутати не підуть на пленарне засідання, а поїдуть перевіряти, як збудовані фортифікаційні споруди.
Дивіться, народні депутати поїхали, я сьогодні подивився, народні депутати від «Слуг народу» поїхали аж в Запоріжжя, і на в'їзді в Оріховський бойовий район грозно заявили, а чому Порошенко не збудував тут окопи, а зараз вони будуються.
Так логіку треба зрозуміти.
Хочу нагадати цим бездарям, що в часи Порошенка було звільнено 2/3 окупованого Донбасу. А жодний населений пункт Запорізької області не був окупований і навіть не був під обстрілом. Тому, перепрошую, треба в кінці кінців зайнятися собою. В даному випадку йдеться про те, що у вас було 3 роки підготовки до війни. Але навіть в останній рік перед війною слуги народу зарили в асфальт, пані Лариса, і всі, хто нас бачить, вдумайтеся, 13 мільярдів доларів, 349 мільярдів гривень. За 13 мільярдів доларів можна було закупити 2 мільйона снарядів, збудувати не менше 400 українських гаубиць Богдана, які були заморожені, не менше 2000 українських ракет 100 км дальності Вільха-М і не менше 2000 українських ракет «Нептун». Всі ці програми були заморожені і бездарно зариті в асфальт. Тому треба відповідати за своє, а не пробувати дочепитися до тих, хто працював і створював Збройні Сили України, в тому числі лінію оборони.
Так, тепер про інформаційну політику. Кирило Тимошенко став радником Умєрова і буде в Міністерстві оборони займатися, ну, лінією інформаційного супроводу.
Паралельно з цим Financial Times пише про те, що в Україні буде мобілізація півмільйона, тому що, посилаючись на Міністерство оборони, тому що 330 тисяч захисників, які б'ються на передовій, виснажені і потребують заміни. Ми пам'ятаємо істерику після прес-конференції президента, коли, ну, вірніше, коли Залужний говорив про необхідність мобілізації, як відповідав Зеленський. Можна це якось скласти в логічну конструкцію?
Ну, давайте почнемо з мобілізації. Безумовно, мобілізація потрібна. І, безумовно, це конституційна функція президента України. Я навіть не хочу зараз цитувати статті Конституції, ми вже це робили тут.
Угу.
Але просто давайте згадаємо. Буквально декілька тижнів тому президент підписав закон про демобілізацію строковиків. І категорично не хоче підписувати проект закону про мобілізацію нових бійців на допомогу ЗСУ.
Так вони над ним ще працюють. Вчора на засіданні комітету правки розглядали.
Да, сьогодні комітет скасовано, а наступного тижня ніхто не знає, чим це закінчиться. Це саботаж, а не робота. І коли президент на своїй підсумковій за 5 років конференції каже на запитання про мобілізацію, що це питання народних депутатів, хай приймають і звітують перед людьми, це означає, що верховний головнокомандувач не хоче виконувати конституційні обов'язки. І зрештою для кожного бійця в окопі, товариш якого вже поранений або, перепрошую, навіть убитий, загинув, стає питання, чому нас залишили і не дають допомоги? Задля політичних рейтингів? Задля того, щоб маміни квіточки і ухилянти любили далі гаранта? Ну, але перепрошую, тоді це не війна. Спочатку всі думали, що це, ну, тиха повзуче протистояння пана Зеленського з паном Залужним.
Угу.
Але Залужного зняли без жодних пояснень причин. Ми всі розуміємо, що це рейтинги. Ми розуміємо, що рейтинг Залужного вдвічі більший, ніж рейтинг діючого президента. Політична ревнощі привели до цього рішення, не обґрунтовані жодним чином військовою доцільністю. Але, ну, вже маєте свого кандидата пана Сирського, який є головкомом Збройних сил України. І я жодного кривого слова проти нього не скажу, бо він також є лідером або керівником Збройних сил України. Ну, здавалось би, вже зараз президент може стати з ним поруч на прес-конференції і сказати, нам потрібна мобілізація. Ні. Він знову перекладає це на кого завгодно, тільки не на свій рейтинг. Тому мобілізація дуже потрібна, але закон уже вихолощений. Він, власне, з нього всі можливості примусити ухилянтів йти до війська зняли. І це означає, що, можливо, для галочки закон приймуть, але ситуація буде незмінною. І це дуже погано. Це взагалі наводить думку про те, що є якась частина команди президента, яка не збирається далі воювати. Тепер давайте поговоримо про менеджера Тимошенка, бо я не згодним з тим, що він буде займатися інформаційною політикою. Це він так говорить.
А чим він буде займатися, на вашу думку?
Звичайно, в нього є багато фірм інформаційного характеру, які пов'язують з ним у пресі і які живуть за рахунок бюджетного фінансування з єдиного марафону. Звичайно, все, що він тоді робив на єдиному марафоні, він може повторити для Міністерства оборони. Але я впевнений, що його прихід туди Був після того, як в Міністерстві оборони з'явився магніт. 47 мільярдів гривень на будівництво фортифікаційних споруд. Відкрийте інтернет і побачите Кирило Тимошенко, координатор великого будівництва, яке в народі називають великим крадівництвом. Як тільки засвітилася ця цифра, сіроти, оті з 12 стільців, пам'ятаєте це? Прокинулися, бо 2 роки їх посадили на голодний пайок. Після того, як перед війною бездарно було профукано 13 мільярдів в асфальт, нагадаю, в грудні перед вторгненням, що зараз про це говорю?
Як радник може бути долучений до 47 мільярдів?
В грудні перед вторгненням ще заривали мільярди в асфальт. А координував це хто? Радник Єрмака, пан Кирило Тимошенко. Це винахід команди Зеленського. У них всіми величезними політичними, фінансовими, економічними процесами керують радники.
Радник.
Знаєш чому? Тому що слідчі Генеральної прокуратури або Національного антикорупційного бюро, порушуючи справу за посадові злочини, першим ділом бере функціональні обов'язки підозрюваного.
Вони ні за що.
І далі виясняє стаття 364 чи 365 зловживання посадовими чи перевищення посадових. А у радника ніяких посадових обов'язків. Рот закрив, робоче місце прибрано, як казали у мене на заводі. Вони ні за що не відповідають, вони просто радять. І притягнути їх за цю масове крадівництво неможливо. І тут засвітилося, звичайно, не така грандіозна сума, не 13 мільярдів, яку освоював створений Тимошенком, координатором, закритий пул будівельних компаній, а 47 мільярдів. Але, по-перше, це великі гроші. А по-друге, а хто перевірить під артилерійським вогнем, чи є там бетон, чи нема там бетона? Чи все там зроблено, чи ні? І він знову туди іде ким? Радником, без жодної відповідальності. Тому, якщо це серйозно,
Я думаю, що військові можуть перевірити, чи є там бетон, чи нема там бетону.
військової прокуратури нема, а військовий не є спеціалістом бетону. У мене пропозиція трошки інша. Я вважаю, що Кирил Тимошенко в свої 34 роки має нарешті призватися в ЗСУ, одягнути форму, бронік, каску, бути призначеним на посаду командування сил підтримки, конкретно в інженерні війська. Є декілька бригад інженерних, ну, зокрема, наприклад, в місті Дубно Рівненської області. От ставай командиром бригади, сідай за кермо екскаватора, ззади вишуковуються всі машини великого крадівництва, вони зараз стоять вздовж доріг, а воєнкоми, згідно закону, мають право їх вилучати для потреб ЗСУ. Вилучайте все це крадівництво, будуйте, їдьте і особисто лейтенант Тимошенко очолює будівництво під Авдіївкою, під Часовим Яром, під Мар'їнкою, під Ореховим. І тоді я буду точно впевнений, що весь належний бетон буде залитий. А інакше якийсь цивільний поц на посаді радника буде рахувати 47 мільярдів, а дядько Микола з кіркою і лопатою далі буде копати окопи, щоб хоч якось зачепитися за українську землю. От в чому різниця, в чому свинство. Хочеш працювати на ЗСУ? Вперед в ЗСУ. А хочеш керувати грошима, то не підходь до армії. От і все.
В Офісі президента кажуть, що почалася процедура оформлення документів щодо призначення Валерія Залужного послом у Великій Британії. Про мотиви Зеленського багато говорили, про мотиви Залужного менше говорили. Я поставлю питання так. Чи не здається вам, що Зеленський дуже елегантно розправився з політичним опонентом?
Моя відповідь буде такою. Валерій Залужний, як я його ніколи особисто не зустрічався, чесно, не хотів підставляти. Бо зустрічі з будь-ким із порохоботів, та ще й з цілим Луценком, було би, ну, просто ЧП для Банкової.
Це йому не допомогло, пане Юрію.
Ну, я все-таки стараюсь робити так, щоб людям не приносити зайвих проблем. Так я служив.
Гіпотетично зустрічі в умах були намальовані, ви ж розумієте.
У мене був канал спілкування, але особисто я не зустрічався. Але з того портрета, ну, який ми всі публічно бачимо, що це людина, яка все своє життя провела на службі в армії. У таких людей самим головною є вертикаль. Для них президент є уособленням держави, будь-який причому президент, є уособленням нашої держави, і його рішення треба виконувати. Тому, коли президент пропонує йому стати головкомом, він стає головкомом і чесно, віддано працює на цій посаді. Коли він каже, що потрібно бути послом, а для цього треба звільнитися з армії через військово-лікарську комісію, на жаль, у нас іншого варіанту не існує. Він виконує це, бо посол в Лондоні – це не посол Зеленського, це посол України. Да, він буде скований певними етичними і навіть законними обмеженнями, які надає такий статус, але тим не менше він далі буде служити державі. І якщо президент вважає, що він там потрібен, він каже, єсть. Те, що навколо цього відбувається звичне для зелених політичне свинство, це факт. Спочатку сказали, що він уже призначений. Британці, ну, просто впали в шок, бо ще ніколи в історії наших відносин вони не дізнавалися з газет про те, хто може бути послом. Це негласне правило всіх країн. Спочатку узгодити між країнами, а потім публічно про це заявити. А тим часом всі ці медіапомийки зелених стараються збити народну повагу до бойового генерала. Чому? Тому що останні опитування дуже серйозних соціологічних кампаній показують йому від 45 до 50% підтримки в першому турі президентських виборів. До честі Залужного він для цього не давав жодних підстав, бо він навіть не заявляв про своє політичне бачення. Але люди собі от бачать його. Зеленського це страшенно дратує, бо в нього вдвічі менший рейтинг. І тому він старався позбутися конкурента. І, вибачте, для мене це було червона лінія. Я вважав, що який би не був Зеленський до війни, він керівник воюючої країни. До того моменту, поки він не обрав політичну доцільність заради себе в противагу доцільності військовій щодо командувача ЗСУ. Тобто Залужного зняли без жодної військової доцільності.
Для мене це очевидно. Я думаю, що для більшості людей також. Це розправа над політичним опонентом. А чи принесе це посилення чи послаблення ЗСУ, його хвилювало менше всього. На жаль. Люди дадуть оцінку цьому. Наскільки я бачу по рейтингам, після зняття Залужного рейтинг президента Зеленського впав аж на 10%. Ну, якщо грубо казати, з 30 до 20 з чимось. З 30, там, 4, здається, до 22 чи до 24, не пам'ятаю. Ось і вся відповідь. Але чим це закінчиться? Мені здається, що хтось уже думає про вибори, не про війну.
От ви сказали, що він ризикнув міцністю Збройних сил України заради своєї політичної доцільності. Сьогодні Путін спілкувався з медіа перед виборами, там три дні лишилося, і він так натякав про переговори між Україною і Росією і говорив, що Україні це вже потрібно, от тому робляться певні кроки. Це були натяки, це не була така конкретика. От як ви вважаєте, я вірно считала цю всю ситуацію?
Ну, по-перше, це не перший сигнал. Мене Бог милував, я Путіна не слухаю, але, ну, довіряю вам і сказано. А дивіться, перший сигнал. На підсумковій конференції Зеленського на розігріві виступало багато-багато міністрів, зокрема Єрмак, який двічі сказав, що Росію треба запросити до переговорів в рамках формули миру. Далі відбувається поїздка гаранта в Саудівську Аравію. Це єдина держава, яка має серйозний вплив на Росію, бо вона може обвалити ціну на нафту. А як ви розумієте, це єдине стабільне джерело фінансування цієї безумної війни. Далі візит в Стамбул, де вже була спроба переговорів в березні 2022 року української делегації. Далі в американській пресі росіяни зливають те, що тоді підписала, вірніше, завізувала українська делегація. Фактично капітуляція. І про це мовчать наші. Але, ну, воно з часом все вилізе. А далі відбувається, безумовно, тим більше такі.
Ну, да, документи не горять, як то кажуть.
І росіяни їх вкинули вже туди. Поки що вони не показують фотокопії і візи наших достойників. Але, ну, задайте це запитання пану Арахамії і подивіться за очима. Ви все побачите. А далі відбувається виступ буквально позавчора, велике інтерв'ю, заготовлене пана Фесенка, ну, голоса Банкової, який розповідає, що поки що росіяни висувають неприйнятні передумови, але переговори потрібні. У мене складається враження, що в Стамбулі готується черговий раунд. У мене враження, що суспільство почали готувати до можливості припинення вогню і замороження цієї війни. Тут я не хочу давати своїх оцінок, поки не побачу умов. До речі, російський, ну, одеський сепаратист Марков уже написав всяку маячню про умови. Я не хочу її навіть цитувати. Але, ну, ключ в тому ні НАТО, Крим російський, т.д. і т.п.